Слава Ісусу Христу! Розпочинаючи свою проповідь, я хотів би запитати вас, які асоціації викликає у вас такі слова, як добро, благодать, привілей або дар? Що ви уявляєте собі, коли ви чуєте ці слова? Добро, благодать, привілей, дар. Я зачитаю місце, яке записане у посланні апостола Павла до Филип'ян, перший розділ, 29 вірш. Филип'ян, перший розділ, 29 вірш. «Бо вчинено вам за Христа добродійство, не тільки вірувати в Нього, але й страждати за Нього». Я би хотів говорити сьогодні проповідь на тему страждання за Христа як Божа благодать. І саме це місце, воно наштовхнуло мене на цю проповідь, коли я просто ще раз зачитував це місце. Я, чесно кажучи, не один раз його зачитував, але ніколи не звертав увагу на ці слова. Апостол Павло, він говорить: дано вам добродійство. Ви отримали щось добре. Коли ми розуміємо, що ми отримуємо щось добре, особисто я би ніколи не хотів отримати як подарунок страждання. Я думаю, що ніхто би з нас не хотів би отримати такого подарунку. Але апостол Павло, він говорить, що вам вчинене добродійство, вам дане щось добре, можливість страждати за Ісуса Христа. Насправді, оця концепція, знаєте, як страждання за Христа, як чогось доброго, вона настільки важка для нашого сприйняття і зрозуміння. Я переглянув усі доступні переклади Біблії на сьогоднішній день, які я міг зрозуміти. І є навіть перекладачі, які упускають це слово. І вони просто говорять: дано вам, просто вам дано. Але в оригіналі і в абсолютній більшості перекладів вжите слово, яке спільнокореневе із благодаттю, тобто дане вам щось добре. Дане вам щось добре. І більшість перекладачів, вони перекладаються і так, як і Огієнко пише в цьому перекладі своєму, дане вам добродійство. Інші перекладачі говорять, дана вам благодать. В іншому перекладі сказано, дано вам привілей або даний вам дар, подарунок. І роздумуючи над цим, я думав, що ж це за такий подарунок, що ж це за благодать страждати за Ісуса Христа, якої насправді не хотів би, напевно, ніхто із нас.
Разом з тим, я хотів би також ще наголосити на те, що Ісус Христос, коли Він ще був на цій землі, Він попереджав своїх учнів, і Він говорив про те, що вам потрібно буде страждати. В Євангелії від Івана ми читаємо слова Ісуса Христа, коли Він говорить, що світ вас ненавидить, Він буде вас ненавидіти, тому що ви не від світу. І Ісус також говорив такі слова: «Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг». Ісус попереджав своїх учнів про те, що вони будуть страждати за Його ім'я. Коли ми читаємо про долю апостолів Ісуса Христа, передання говорить, що з 12 апостолів всі апостоли загинули мученицькою смертю, крім Івана, самого улюбленого учня Ісуса Христа, але і він пройшов через багато страждань. Його життя, хоча було і довге, і він помер своєю смертю, але він також багато страждав за Христа і пройшов через ув'язнення. В нього також не було легке життя. Усі апостоли, всі учні Ісуса Христа, вони проходили через страждання. І ми повинні розуміти це, ми повинні усвідомлювати це, що це не є, знаєте, щось неймовірне, щось таке, чого, виняткове, але ми повинні розуміти і повинні бути готовими до цього. Нагадаю нам дві історії також з життя апостола Петра, і це також стосувалося інших апостолів одного разу перед тим, як Ісуса схопили. Петро сказав такі слова, що «я готовий за тебе навіть померти. Я готовий за тебе віддати своє життя». Але коли прийшли ці випробування, виявилося, і написано, що всі апостоли це говорили. Це не тільки Петро так сказав, всі, всі так сказали. Але коли прийшли ці випробування, буквально за декілька годин після їхніх слів, всі вони розбіглися і втекли. Насправді вони не були до цього готовими. І ці обставини вони проявили, вони показали це, що вони до цього не готові. Але пройшов час, і кожен з учнів Ісуса Христа, кожен з апостолів, вони віддали своє життя за Христа. Вони заплатили цю ціну. І вони показали цю готовність. І передання говорить, що апостола Петра було розп'ято догори ногами. Він пішов на смерть за Христа, але не тоді, як він думав. І я хочу, щоб сьогодні ми задумалися над цим, і щоб ми зрозуміли, що в нашому житті також будуть обставини. В когось вони вже є, в когось вони колись настануть. Коли нам потрібно буде проявляти нашу віру в стражданнях і випробуваннях. І я би хотів також підкреслити, що я говорю про страждання конкретно за Ісуса Христа. Тому що людина, вона може страждати не тільки за Христа, але вона може страждати і за певні свої якісь провини, за певні свої якісь гріхи. Коли ми робимо щось не так і за це приходить певний наслідок, то це не є страждання за Ісуса Христа. Якщо я зимою йду без шапки на вулицю і від того я захворію, то це не страждання за Ісуса Христа, це страждання за мою якусь нерозумну поведінку. Якщо я зробив якийсь злочин або якийсь злий вчинок і несу за це покарання, і як наслідок цього, це також не страждання за Ісуса Христа. Але разом з тим, коли ми несемо якісь покарання або за якусь нашу провину, це для нас більш зрозуміло. Ми розуміємо, що ми зробили щось недобре, і як наслідок ми маємо якісь страждання або якийсь наслідок цієї нашої провини. Але коли ми страждаємо, коли в наше життя приходять якісь випробування або труднощі, не з вини нашої якоїсь провини, не через наші якісь злі вчинки, ми завжди задаємо Богові це питання: Боже, чому це трапилося в моєму житті? Я би хотів, щоб ми сьогодні подивилися на ці страждання, на ці випробування, як на щось добре. Те, що по нашому людському розуму воно навіть не сприймається. Ми не можемо цього сприйняти як щось добре. Але Боже Слово, Божий розум, він вище нашого розуму. І він говорить, що це може для нас бути добрим, воно є для нас добре, коли ми переживаємо ці страждання за Ісуса Христа. І перше, що чим може бути добрим страждання чи випробування в нашому житті, це те, що вони формують наш характер. Це те, що вони роблять нас добрими, вони формують нас і вони роблять нас такими, якими хоче нас бачити Бог. В посланні до Якова автор пише такі слова. Якова, перший розділ і другий вірш і нижче. «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте у всілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали».
Яків в цьому місці він говорить, що шлях до досконалості і до бездоганності він проходить через випробування, через певні труднощі і через страждання. І навіть в звичайному житті ми розуміємо, для того, щоб, знаєте, спортсмен, він мав якісь досягнення в будь-якому виді спорту, він докладає багато зусиль з своєї сторони. В певному сенсі він прирікає себе на певні страждання, на певні випробування, на труднощі, для того, щоб щось досягнути, для того, щоб розвинути свої навики, м'язи. Він щоденно проходить якісь виснажливі тренування, він обмежує себе в харчуванні, він дотримується певної дисципліни для того, щоб чогось досягнути. Навіть в таких простих речах потрібно себе заставляти проходити через якісь труднощі, щоб щось досягнути. І так само і в християнському житті. Для того, щоб сформувати хороший характер, потрібно проходити через складні речі і труднощі. Є така закономірність, я не знаю автора цих слів, але він говорив такі слова, що важкі часи, тяжкі часи, вони народжують сильних і добрих людей. Сильні і добрі люди, вони породжують хороші часи, хороші і добрі часи. А хороші і добрі часи, вони породжують слабких, байдужих, легковажних людей. І далі оці слабкі люди, вони породжують знову злі і важкі часи. Така, можна сказати, історична закономірність. І справді, коли людина, вона виростає в таких легких обставинах, коли все дуже легко, коли все дуже добре, то дуже часто ми бачимо це в житті людей. Люди виростають, знаєте, такі, для них немає нічого цінного, для них немає нічого, чогось такого, щоб справді чим би людина дорожила. Але коли людина проходить через важкі обставини в своєму житті, це формує її характер. Це заставляє її бути сильною, це заставляє її перейматися також і труднощами, через які проходять подібними якимось, якими вона пережила, проходять інші люди. Коли ми цього не пережили, коли ми через це не пройшли, ми цього не беремо так собі до серця. Ми можемо сказати, шкода, що так сталося. Знаєте, ніхто не може оцінити якісь, пережити, співчувати іншій людині, ніж та людина, яка пережила ті самі випробування в своєму житті, ті самі труднощі. І це справді ми повинні розуміти, що це те, через що Бог формує наш характер, через що Бог формує нашу особистість. І це те, що залишиться у вічності. Ми дуже часто дивимося на наше життя як на те, яке закінчиться, коли ми помремо. Але насправді наше земне життя – це маленький-маленький відрізочок перед вічністю. І саме в цей маленький відрізок Бог формує нас як особистість, як людину, яка буде жити з ним у вічності. Ми повинні це розуміти, ми повинні це сприймати, і тоді нам легше переживати і проходити через певні труднощі, через певні випробування в нашому житті. Цікавим прикладом також, який ми можемо бачити в природі, є такий хімічний елемент, як вуглець. Я думаю, що всі ви знаєте, що таке вуглець. Це одна з складових вуглекислого газу, так, СО2, це елемент С, або в звичайному цьому ми можемо бачити його як сажу, або як деревне вугілля, або як графіт. Основна складова цих матеріалів – це є вуглець. Але є ще одна речовина, яка складається з вуглецю. Це є алмаз. Вуглець, який піддався великій температурі і великому тиску, перетворюється в алмаз. І здається, абсолютно різні матеріали – сажа і алмаз. Сажа, яка абсолютно не ціниться. І той самий вуглець, але в іншому вигляді, який прийшов через високу температуру, який пройшов через великий тиск, перетворюється в алмаз, в дуже цінний матеріал, з якого виготовляють діаманти. Так само в нашому житті буває, коли ми проходимо через труднощі, через випробування, ми набуваємо цінності в Божих очах. Ми стаємо зовсім іншими. Хоча, здається, та сама речовина, але зовсім інший матеріал. Страждання, вони наближають нас до Бога. Страждання, вони роблять подібними нас до Бога. Коли ми проходимо через страждання, ми більше пізнаємо Христа, тому що сам Христос, Він також прийшов у цей світ, і Він страждав за нас.
І Він страждав незаслужено. Він страждав не за свої провини, Він страждав за наші гріхи, за наші провини. І коли ми переживаємо щось подібне, це справді робить нас подібними до Ісуса Христа. Це справді наближає нас до Нього. Я думаю, що всі ми погодимося, що Бог, Він по-особливому близький до тих людей, які переживають в своєму житті страждання. І страждання, вони також наближають нас до Бога. І навіть є таке прислів'я так, в нашому народі, як тривога, то до Бога. Кінець я би не хотів продовжувати, тому що справді часто так є. Як по тривозі, то й по Бозі. Часто так є. Люди, вони більше шукають Бога саме в стражданнях, саме в важкий час. А коли все добре, ми можемо забувати про Бога і про те, щоб шукати Його лиця. Наступне, що я би хотів зачитати ще одне місце, це є слова Ісуса Христа, які Він говорив на гірній проповіді Матвія, 5 розділ. Матвія, 5 розділ, і зачитаю 10, 12 вірші. Ісус говорив: «Блажені вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блажені ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами». Ісус, Він говорить, знову ж таки, речі, які абсолютно не сприймаються людським розумом. Він говорить: блажені ви, коли вас будуть ганьбити, коли вас будуть гнати, коли вас будуть переслідувати за моє ім'я. І так як апостол Яків, він в своєму посланні говорить: майте повну радість, коли впадаєте в випробування. Так само Ісус, Він говорить: радійте і веселіться, коли це відбувається в вашому житті. Знаєте, щось неймовірне, щось неприроднє. Але Ісус говорить, чому вам потрібно радіти і веселитися? Тому що велика нагорода вас чекає за це на небесах. Коли ви переживаєте це в своєму житті, вас чекає велика нагорода.
І також я би хотів підкреслити слова Ісуса Христа, які Він говорить: «Блажені вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне». Якщо запитати нас, чи хочемо ми попасти в Царство Небесне і отримати велику нагороду, всі ми скажемо: хочемо. Але чи готові ми платити за це ціну? Ви знаєте, що є такий цікавий експеримент, який проводили над дітьми не один раз, можна побачити його. Маленьких дітей садили в кімнаті самих, їм давали одну цукерку. І говорили, якщо ти можеш вже з'їсти цю цукерку, але якщо ти трошечки зачекаєш, там 5 хвилин, то ми дамо тобі дві цукерки, ще одну цукерку. У тебе є вибір, або вже з'їсти цю цукерку, або через 5 хвилин ти отримаєш ще одну цукерку. Знаєте, що роблять абсолютно більшість дітей, малих дітей? Вони відразу їдять ту цукерку, яку їм дають. Тому що для них, знаєте, почекати 5 хвилин, 10 хвилин – це щось дуже абстрактне. Це щось таке, що вони не розуміють. А дорослі люди, або більш свідомі діти, які вже переросли це, які це усвідомлюють, вони готові почекати, тому що вони розуміють, що вони отримують більше. Якщо я вас запитаю, що би ви вибрали, якщо я вам зараз дам 500 гривень, або через 10-15 хвилин я вам дам 1000 гривень. Я впевнений, що всі би ви сказали, то ми почекаємо 10 хвилин ще послухаємо твою проповідь і отримаємо щось більше. Вибачте, я вам нічого не дам, але дорослі люди, вони готові почекати, вони готові потерпіти трошки для того, щоб отримати щось краще. І знаєте, це є відповідь на питання, чому ми не готові терпіти. Є дві причини, тільки дві причини, чому ми не готові терпіти і проходити через випробування і страждання за Ісуса Христа. Знаєте, які це дві причини? Одна причина – це або ми духовні діти, які ще не виросли з цього. Або друга причина – ми не віримо в слова Ісуса Христа. Ми просто в них не віримо. Ми не віримо, що Бог може дати нам якусь нагороду, щось краще, ніж ми можемо отримати тут на землі. І насправді, коли усвідомлюєш це, це дуже сумно, тому що навіть коли я задаю собі оце питання, чи готовий я сьогодні страждати за Ісуса Христа?
Хочеться сказати відповідь, так як Петро сказав, так, я готовий навіть на смерть піти. Але, знаєте, прийдуть в нашому житті ці випробування. І часто вони показують щось інше. Нехай Господь справді допоможе нам прийняти це нашою вірою, зрозуміти, що Бог, навіть коли допускає в нашому житті якісь важкі моменти і важкі часи, Він це робить для нашого блага, для того, щоб ми отримали щось хороше, для того, щоб ми отримали нагороду, для того, щоб ми стали спільниками в стражданнях Ісуса Христа, для того, щоб сформувати нас, сформувати наш характер. Це те, що Бог робить. І цікаво, що оці всі слова, які ми читали, це не є просто слова, це не є пусті слова. Я би хотів також наголосити на цьому і закінчити свою проповідь цією думкою «не пусті слова». Ми в нашому житті чуємо багато, бачимо багато прикладів людей, які можуть, знаєте, розкидатися обіцянками, говорити щось, говорити якісь гарні слова, але які не мають під собою ніякої основи. Є така цікава історія про Олександра Македонського, коли він разом зі своїм військом проходив через пустелю, і в них почала закінчуватися вода. І солдати вже не мали що пити, знаєте, і Олександр Македонський, стоячи перед своїм військом, до нього підійшов один з його прислуги, там, приніс йому кружку води. Він взяв цю кружку, він, стоячи перед солдатами, він вилив її на пісок і сказав: «Мої солдати не мають що пити, і я не буду пити». І знаєте, це дуже сильно підняло бойовий дух його солдат. Але історія говорить про те, що після цього він пішов в своє шатро і прийняв там ванну. Знаєте, що люди можуть багато що говорити, <clears throat> але жити зовсім по-іншому. Але коли ми читаємо ці слова, якими зверталися апостолами, які говорить апостол Павло, це не були пусті слова. І филип'яни, до яких звертався апостол Павло і говорив: «Дане вам добродійство страждати за Христа». Вони чудово пам'ятали історію, яку ми можемо прочитати в книзі «Дії святих апостолів», 16 розділ, коли <clears throat> апостол Павло і Сила, будучи в Филипах, вони зустрілися з одною жінкою, яка була одержимою. Вона ходила за ним постійно, вона мала цього віщунського духа. Вона ходила постійно за ними і там викрикувала, що це є Божі посланці. І докучала їм. І коли апостол Павло, він вигнав цього віщунського духа з неї, здається, зробив щось добре, звільнив людину. Що з ними зробили? Їх арештували, побили і закували в кайдани і посадили в в'язницю.
І це був конкретно приклад того, коли апостол Павло, він страждав за ім'я Ісуса Христа. І цікаво, що читаючи цю історію, ми читаємо далі, що <clears throat> апостол Павло і Сила, будучи побиті, заковані в кайданах у цій в'язниці, що вони робили? Вони співали і прославляли Бога. І написано, що всі ув'язнені їх слухали. Апостол Павло, він справді і Сила, вони раділи, коли вони приходили через ці страждання. Тому що вони вірили, що Бог веде їх цією дорогою. Вони вірили в те, що вони отримують за це нагороду. І в них було щось особливе. Цікаво, що всі, написано, всі в'язні їх уважно слухали. Коли стався землетрус, коли всі двері відчинилися, і оці в'язні могли втекти, вийти на свободу, ніхто з них цього не зробив. Я думаю, чому? Що їх тримало? Добре, там апостол Павло і Сила, вони були християнами такими свідомими, хоча їх посадили не, скажімо, несправедливо, ні за що. А всі інші в'язні, вони слухали Павла і Силу. Що їх тримало? Що вони в них побачили? Вони побачили щось особливе. Вони побачили в цих людях, які були побиті і ув'язнені, вони побачили в них справжню свободу. Вони побачили в них справжню радість. Вони побачили в них щось особливе, те, чого вони ніколи більше не бачили в цьому світі. Я хочу також залишити цю думку і підкреслити те, що свідчення людей, які пройшли через випробування і страждання і зберегли свою віру, вони є значно іншої ваги. Вони є набагато ціннішими не тільки в Бога, але й в людей. І особисто я знаю декількох людей, які пройшли через такі випробування, які я не думаю, що я би зміг це все винести. Але вони зберегли віру в Ісуса Христа, вони не образилися на Бога, вони зберегли свою віру, і ви знаєте, що їхнє свідчення, воно особисто для мене, воно дуже цінне, воно дуже вагоме, воно дуже велике. І так само можна сказати про кожного із нас. Коли ми зберігаємо нашу віру в важких обставинах, Наше свідчення, воно набуває більшої ваги для людей. <clears throat> І я би хотів в закінченні своєї проповіді, хотів би нас закликати, щоб ми роздумували над цим, і щоб ми були готовими до тих моментів, що вони можуть прийти в наше життя. Наші батьки, вони, діди, проходили в часи Радянського Союзу, проходили через важкі випробування, через важкі страждання. Сьогодні, дякувати Богу, в нашій країні ми маємо <clears throat> свободу, яку, не знаю, чи в якійсь іншій країні ще мають християни, таку, яку ми маємо сьогодні в Україні. Але так само, як і той час він не тривав вічно, так само і ми не знаємо, скільки Бог дасть цього часу нам, скільки ще ця свобода буде продовжена. А рано чи пізно і це пройде, і це закінчиться. І ми повинні бути готовими до того, щоб страждати за ім'я Ісуса Христа, який також страждав за нас. Амінь.